Є, власне, наступні, скажімо, наступні прості гранульовані добрива. Гранульовані добрива теж, власне, поділяються на прості і комплексні. Частина тих гранульованих добрив, вони є так само і водорозчинними, тобто, наприклад, аміачна селітра, нітрат амонію. Його можна використовувати як гранульоване добриво і як водорозчинне добриво. Карбамід – це є і гранульоване, і водорозчинне добриво. Сульфат амонію, в залежності від агрегатної форми. Можна купити сульфат амонію в кристалах і його використовувати як водорозчинне. Можна купити сульфат амонію гранульований і його використовувати, власне, як гранульоване добриво. Сульфат калію. Сульфат калію можна використовувати і як гранульоване, і як водорозчинне. Сульфат магнію, переважно це є кристали, хоча, здається, так само і гранули є. Нітрат кальцію, є так само нітрат кальцію гранульований і водорозчинне. Суперфосфат – це гранульований, подвійний суперфосфат – це є так само гранульоване. Ще, власне, важливим недоліком гранульованих добрив, про яку я говорив на попередніх частинах лекцій, це те, що дуже часто, та переважно, точніше, більшість, абсолютна більшість гранульованих добрив, які продаються на ринку, це є добрива, які містять хлор і натрій. Переважно хлор. Тобто чому? Тому що калій-хлор, це є найдешевше джерело калію, яке використовується, власне, в добривах. Але там є, власне, оцей хлор, який шкодить рослинам. І для того, щоб здешевити виробництво добрив гранульованих, власне, використовують не сульфат калію, а хлорид калію. І через це в більшості випадків цей, на жаль, хлор є всередині добрив і він шкодить рослинам. Тому, відповідно, дуже рекомендую усім звертати на це увагу, коли ви підживляєте багаторічні насадження. Тобто це декоративні рослини, ягідники, плодові сади. Купляйте добрива без хлору. Переважно на добривах більшість виробників не пишуть спеціально, що це добриво містить хлор. І це потрібно перевіряти за допомогою хімічних формул, тобто дивитися, що туди входить. Більшість все-таки виробників, які роблять безхлорні добрива, вони, власне, пишуть чітко, що це добриво без хлору. Наприклад, наші всі добрива 100% без хлору, відповідно, у нас чітко написано без хлору. Тобто на кожній пачці написано без хлору, і тут дійсно хлору немає. Тобто тут, як одну з сировин для виробництва цих добрив гранульованих, ми використали сульфат калію, а не хлорид калію.
А на рахунок натрію можеш так же сказати?
Натрій, він є менш шкідливий для рослин, але все-таки це є елемент, який є небажаний для живлення рослин. Є тільки деякі випадки, коли використовуються натрієві добрива, але їх є небагато. І тому, власне, краще уникати формул з натрієм. Оскільки я відповідаю за виробництво, я можу чітко сказати, що, наприклад, в наших добривах за рахунок того, що ми використовуємо певні види сировини, там немає ні хлору, ні натрію, і це є 100%. Переважно, якщо є натрій, вони вказуються. В більшості випадків просто так натрій не дається, але це маркетинг. Тобто виробникам, які використовують хлорид калію, невигідно Писати, що це містить хлор. Тому що всі, ну, ті, хто розуміється, розуміють, що, блін, ну це погано, це шкідливо для рослин. Відповідно, тому і просто це питання не брешуть, але просто не висвітлюють. Це як, ну, це просто не висвітлюють, що там є хлор. Але більшість, абсолютна більшість гранульованих добрив, особливо дешевих, мають 100% в собі хлор. Та ж сама нітроамофоска, яка дуже люблять багато людей, і багато і дачників, і садівників, вона 100% містить хлор. Тобто, тому що там, власне, як база використовується хлорид натрію. Це 100%, це мільйон відсотків. Але за рахунок того вона є дешевшою, ніж інші гранульовані добрива. Хто займається газонами, можна дуже просто проекспериментувати, от взяти там частину газону і підживляти її нітроамофоскою, і іншу частину газону підживляти гранульованими добривами або водорозчинними добривами без хлору. Повірте, ви побачите це дуже швидко, там буквально за кілька місяців ви побачите цей результат. Навіть не треба цілого року. Це кілька місяців ви будете бачити результат, як росте газон на якісних добривах і, грубо кажучи, не дуже якісних добривах.
І ще нітроамофоска дуже підкислює ґрунт при постійному застосуванні.
Я погоджуюся, саме так. Та. Ну, для деяких ґрунтів це не є проблема, якщо дуже лужні ґрунти. Але для багатьох ґрунтів це проблема, абсолютно правильно. Тому, власне, дешеві добрива мають свої суттєві мінуси.
Ну і вони вбивають усю флору мікроорганізмів, і земля втрачує капілярну структуру.
Я з цим мушу не погодитися. Абсолютно, тому що немає отруйних речовин, є отруйні дози. Я не погоджуюся, я є абсолютним прихильником хімії і хімічних речовин, і мінеральних добрив. І я, мабуть, ну, не знаю, але, мабуть, що ніколи не перейду на органічні добрива взагалі. Але все питання в дозуванні. Коли у нас комп'ютер, наприклад, чітко дозує, або коли я знаю, що я саме використовую, в яких дозах і що потрібно рослинам, я абсолютно впевнений, що ці хімічні речовини, ці хімічні, власне, речовини є корисніші набагато, ніж я би вніс органіку.
Я погоджуюсь на 100%.
Тому, відповідно, все залежить від дозування.
Органіка теж стає хімією.
Так, саме так. Органіка теж стає в хімії. І, власне, які відомі бренди гранульованих добрив в хобі-сегменті, це є бренди Яра, це бренд Агрикол, це дуже популярні добрива польські. Добрива Компо, вони менш популярні через просто шалену ціну в Україні, дуже дорогі, об'єктивно. І я дуже сподіваюся, що незабаром, з наступного року, дуже популярним добривом в Україні стане наше власне добриво Floria Gran, де використовується безхлорна сировина, яка повністю виготовляється на базі виробництва в клубі рослин. Якщо говорити про відомі бренди гранульованих добрив в професійному сегменті, комплексних, одні з самих популярних серед фермерів є добрива ICL, є добрива Яра, є добрива Розаферту і є добрива, прості добрива, некомплексні, дуже багатьох виробників. Це є і Україна, типу Черкаса Азот, Рівне Азот, це є польські добрива, це є Угорські добрива, італійські, китайські, турецькі, узбецькі, казахські і так далі. Раніше білоруські і російські. Хто до якої сировини має доступ, відповідно, той виробляє. Виробників простих гранульованих добрив одно- або двокомпонентів є насправді в світі дуже багато, і в Україні вони є, їх є великий вибір. Минулого року, в 2022 році, ми купили обладнання і зробили, власне, цілу серію Floria Gran. Щоправда, ми Floria Gran робили тільки виключно комплексними. І в нас є наступна лінійка. Це є для плодово-ягідних культур, для лохини, для чорниці, для рододендронів, азалій, вересків, для туй та хвойних рослин, для квітів троянд, гортензій, універсальне з мікроелементами, для балконних квітів, сурфіній і петуній, для овочевих культур, для газону, для ландшафту і для кімнатно-декоративно-квітучих рослин. Тобто це є, власне, ті формули, які ми розробили для українського клімату і, власне, які ми почали виробництво. У нас от ми продаємо їх тільки в таких кілограмових упаковках. Вони ще особливі відрізняються від інших добрив, зрештою, так само, як і наші водорозчинні, те, що вони мають інші гранули, тобто тут чітко видно, що це реально кожна упаковка – це інша формула, спеціально розроблена. Колір гранул відрізняється пачка від пачки, і вони співпадають разом з кольором етикетки. Тобто, власне, ми таку штуку придумали, і, власне, можна побачити, що гранули відрізняються, тобто видно, що це дійсно і різні формули, і різні добрива. Це не є з одної бочки зроблено. Наприклад, це для лохини, для чорниці, от з такими синенькими гранулами там. Для плодово-ягідних з такими легко рожевими. Ні, легко помаранчевими. Це з рожевими гранулами і тому подібне. Чим, власне, відрізняються наші добрива Floria Gran від інших? Тим, що це високоякісна сировина без хлору і без важких металів, тому що той ж самий, наприклад, сульфат калію ми привозимо з Литви і так далі. Тобто, власне, у нас всі добрива це є безхлорні добрива. Друге, що є всі необхідні макро- і мезоелементи. На жаль, в наших добрив немає мікроелементів, але це, рідко взагалі в яких добривах є мікроелементи. Третє, це є відсутність, то, що я говорив, хлору, натрію і важких металів. Четверте, це те, що ми ці формули створювали разом з експертами з Голландії, України і Польщі для українських умов. І ці всі добрива ми тестуємо на власному виробництві. Тобто у нас на наших полях, на ґрунті ми їх всіх тестуємо, тому що у нас, по суті, є і плодові рослини, і квітучі рослини, і троянди, і хвойні, і тому подібне. Тобто є велике поле для експериментів. І, звичайно, що оскільки ми це все офіційно купуємо, офіційно продаємо, сплачуємо податки, це є зростання економіки України, і наші добрива є теж значно дешевшими, ніж ті ж самі агриколи, ніж ярівські добрива. Тобто вони будуть в ціні суттєво відрізнятися порівняно з іноземними аналогами, хоча в нас реально та сама сировина використовується, що в якісних іноземних добривах. Всім дякую за увагу. Наступна лекція у нас буде остання про добрива пролонгованої дії.